Нарешті радісна подія для всіх педіатрів, сімейних лікарів, адже на законодавчому рівні вже забрали такий термін, як необов'язкові вакцини. Зараз є таке поняття, як вакцини за державний та недержавний бюджет, і навіть держава наголошує про необхідність вакцинації від додаткових інфекцій, такі як ротавіруси, пневмококи, менінгококи, вітряна віспа, вірус папіломи людини, грип і так далі. Тобто навіть на законодавчому рівні вже прийняті правильні ініціативи, і тому, будь ласка, давайте не будемо говорити такі слова, як обов'язкові вакцини і необов'язкові, тому що до необов'язкових потенційний рандомний українець може поставитись, та нафіга мені їх робити, якщо це не обов'язково, якщо це просто для того, щоб на мені заробили гроші. Ні, насправді це не так. Вакцини, які ми називали додаткові, вони важливі, тому що вони захищають від небезпечних інфекцій, ротавірус, грип, пневмокок, менінгокок. Ці всі інфекції є контрольовані, контрольовані в більшості цивілізованих країн світу, в яких нема війни і є бюджети, тому що вітряна віспа може дати ускладнення, грип може дати ускладнення, від нього можна померти так само, як від пневмококів, папіломавірус може викликати рак і так далі, віру, е, вірус хвороби Боткіна. Тому є поняття за державний бюджет і за власні кошти. Це можуть бути місцеві бюджети, може, може вам хтось просто захоче зробити подарунок, в подарунок вакцину, але держава це тепер стимулює. Це радісна новина для всіх педіатрів, терапевтів та й загалом для нашої країни, адже ми стаємо ближчими до доказової науки, до цивілізованої медицини, з чим я вас, друзі, і вітаю. Цей канал про медицину, про здоровий глузд. Будь ласка, підпишіться, бо може ми з вами більше не побачимось.